Пообіцяв знижки кожного дня. Значить, тримай планку. Килимок Versace 2 на 3 для вас, для наших слідкувачів. Ціна згодом. Зараз побачите. Шикарний килим. Versace, бомбезний килимочок. З висотою ворсу йде 8-7 мм. Ціна буде 2,5. Супер вигідна ціна. Тільки для наших слідкувачів. Висота ворсу тут де 8 мм. Коврова основа натуральна, шикарний якісний оверлок. Тепер ціна не 3300, не 3. Тепер ціна 2,5. Дівчата, забирайте, розбирайте. Це саме для вас ці килимочки. Коль, ще ми робимо? Добавимо гілочку. Давайте добавимо гілочку. Давай, Коль, ще добавимо гілочку. Коричневу гілочку теж робимо в цю ціну. Кому потрібно в коричневому кольорі, зробимо. Хай буде так. Дивіться, будь ласка. Розмір 2 на 3, шикарний килимочок, ціна 2,5. Тільки для наших слідкувачів, тільки для вас ці килимки. Більше ні для кого. Килими України. Звертайтесь.